На свіжу голову. В ефірі Радіо Промінь.
На студійному годиннику 11 і майже 43 хвилини. Наша програма «На свіжу голову» триває і переходимо до наступної теми. Лісовою охороною зафіксовано понад 1700 випадків незаконних рубок і більше 100 співробітників Закарпатського лісгоспу покарали за службову недбалість. І ми, відштовхуючись від цієї новини, будемо говорити в принципі про незаконні рубки в Україні. І вас хочемо запитати, чи були, можливо, ви свідками таких рубок і чи знаєте, як відрізнити законну рубку від незаконної. Ну і, власне, у нашій студії вже є експерт, це еколог міжнародної благодійної організації «Екологія. Право. Людина» Олексій Василюк. Льоша, ми тебе вітаємо.
Доброго ранку, Олексій.
Доброго ранку.
Отже, незаконні рубки – це тема, яка таким рефреном уже дуже багато років звучить з вуст усіх екологів, яких я знаю, і ситуація то ускладнюється, то навпаки стає прозорішою. Зараз ми бачимо, що от конкретно 100 співробітників, навіть 108 Закарпатського лісгоспу покарали за недбалість і звільнили. Як ти думаєш, це якийсь певний крок уже до того, щоб почати боротьбу з корупцією у цій сфері? Чи, можливо, просто показова така історія?
Ну, показово, не показово, але дуже яскраво. Насправді в лісгоспі, я думаю, працює не набагато більше людей, ніж 100.
Тобто всіх покарали одразу, виходить?
Я не знаю, скільки по штатному розпису має бути людей в Закарпатському лісгоспі, але дійсно це досить відчутно. Інша справа, що всі лісівники певною мірою замішані в незаконних рубках лісу. І це пов'язано з тим, що лісове законодавство, воно не завжди, ну, завжди не зовсім відповідає природоохоронному. І тому дуже часто рубки лісу, вони законні з точки зору нормативів лісників, але незаконні з точки зору решти законодавства. Тому потенційно всі лісівники, вони роблять незаконні рубки.
От протягом минулого року зафіксовано було 3500 кубометрів незаконної вирубки. Ця цифра, вона має лякати або вона недостатньо велика і це лише частина, от те, що ти знаєш.
Звичайно, це недостатньо велика цифра. Я пам'ятаю, кілька років тому була новина про те, що СБУ затримала одну партію в півмільйона кубометрів, і оце було дійсно шумно. От. Але тут варто пояснити, чому ми вважаємо всі рубки незаконними. В той час, поки президентом був Віктор Янукович, його улюблений партнер по тенісу пан Сівець був головою Держлісагентства. І в цей час сталося те, що є досі, і от уже два, фактично півтори зміни президентів і три зміни керівництва лісагентства не захотіли міняти ось те, що придумали Сівець і Янукович. Вони придумали санітарні правила в лісах України. От, <clears throat> якщо подивитися, то всі рубки вони є або Рубками головного користування, тобто промисловою заготівлею лісу. От ріс собі ліс, доріс до певного віку, коли його максимально вигідно можна продати, його вирубають, переробляють там на пиломатеріали, продають. Це називається рубки головного користування. Решта рубок – це санітарно-оздоровчі заходи. І це є понад 40 різних видів рубок, згідно з санітарними правилами. Це і рубки, коли, наприклад, всохло дерево або впало. А, наприклад, в молодому насадженні там воно надто загущене, і дерева загинуть, якщо там частину не прибрати. Але є інші типи санітарних рубок, наприклад, суцільна санітарна рубка. Рубка пов'язана з тим, що дерева надто рідко стоять одне від одного. Рубка пов'язана з тим, що дерева надто дорослі вже. От. Рубка пов'язана з тим, що ландшафтна рубка, наприклад. І нарешті рубка, яка називається лісовідновна, тобто вирубати ліс тільки для того, щоб посадити новий. Тобто з точки зору здорового глузду це якесь безглуздя. Що значить вирубати ліс для того, щоб посадити новий, яке це може мати відношення до санітарних заходів? Це ж не, ну, тобто, коли всі інші, здавалось би, очевидні причини перелічені в описах інших видів санітарних рубок. Тому, якщо уважно <clears throat> фахово дослідити санітарні правила в лісах України, то, дотримуючись всіх типів санітарних рубок, можна будь-який ліс повністю вирубати. І чому це потрібно лісівникам? Тому що кожен лісгосп, коли рубає дерева, він платить податковий збір. І якщо це рубка головного користування, тобто промислова, то, наприклад, за кубометр дуба треба платити 419 гривень податкового збору, а якщо написати, що це санітарна рубка, то гривну 90. І зрозуміло, що оці от, фактично різниця в 800 разів, стільки лісгосп віддає в податки, стала причиною, що з моменту з 2010 року по сьогоднішній день в Україні <clears throat> деревини санітарними рубками почало вирубатися значно більше, ніж деревини рубками головного користування. Будь-хто з слухачів 100% коли-небудь був в лісі. І я впевнений, ні один з тих українців, які нас зараз слухають, не скаже, що той ліс, в якому він був, треба повністю вирубати, бо там всі дерева всохлі, всі дерева вражені, всі дерева якісь не такі, небезпечні, там, що завгодно. Ні. Звичайно, у нас немає більшості лісів такі, які треба знищити санітарними рубками. Але робиться це саме тому, що це економічно вигідніше. Інша справа, це вже така якийсь там наступний етап шулерства, коли деревину зрубану як дрова, треба продати вже як ділову. От, і тут я вже не можу пояснити, як саме це відбувається. Але факт, що останні 6 років у нас більше в Україні дерев рубається як в якості санітарних заходів, ніж в якості рубок головного користування. І При цьому, чому ми вважаємо, що це все незаконно? Тому що виявлення тих дерев, які начебто треба знести в рамках санітарних заходів, воно взагалі не рахується жодним природоохоронним законодавством. Якщо на цьому дереві буде гніздо чорного лелеки, якщо під цим деревом будуть рости там останнє місце, <clears throat> де буде рости якийсь вид рідкісних орхідей, якщо для того, щоб виробити це дерево, доведеться сушити болото з якимись рідкісними видами, це все абсолютно не враховується, обриваються шляхи міграції тварин, розриваються на окремі шматки лісові масиви. Дуже багато живих організмів в лісі живе лише на старих деревах і на деревах, які там відмирають. Все це повністю вичищається, знищується і санітарні правила зовсім не враховуються. Тому будь-яка санітарна рубка прямо суперечить законодавству про Червону книгу, про охорону навколишнього природного середовища. Ну і враховуючи, що всі порубочні рештки по санітарних правилах треба спалити, так ми ще й порушуємо наші міжнародні угоди в сфері змін клімату, боротьби зі змінами клімату, примножуючи кількість парникових газів в атмосфері. Отож, я вважаю, що всі рубки в Україні, які відбуваються, вони певною мірою незаконні. І кожен лісник, який працює в цій сфері, а це 300 тисяч осіб в Україні, вони співучасники цього злочину.
Але ж все ж таки, можливо, є якісь законні, тому що дійсно з ваших слів виходить, що ліс взагалі не можна вирубувати, а він у нас масово знищується.
Так, саме так, тому що ми писали запити в кожен лісгосп України на цю тему. І це понад 300, 315, якщо не помиляюсь. В Лісовому кодексі є така прекрасна, єдина, приємна, мабуть, нам стаття номер 46 про лісовпорядкування. І там написано, що будь-які лісогосподарські заходи, починаючи від рубок лісу, закінчуючи посадкою лісу, боротьбою з шкідниками, все це робиться на виконання так званого лісовпорядкування. Раз на 10 років кожен ліс в Україні, кожен лісгосп проходить лісовпорядкування. Спеціальні, так як то кажуть, спеціально навчені люди приходять, досліджують, що тут, в якому стані, де треба запланувати рубку на наступні 10 років, де що досадити, де поборотися з шкідниками і так далі, далі, далі. І дев'ята частина цієї 46 статті Лісового кодексу говорить, що при лісовпорядкуванні, при плануванні будь-яких оцих лісогосподарських заходів треба обов'язково враховувати, де є види, занесені до Червоної книги. І ми запитали у всіх лісгоспів, а скажіть, будь ласка, а от де в вашому лісгоспі от під час цих от лісовпорядкування знайдені ж ці червонокнижні види? От я біолог за освітою, я розумію, що 60% всієї Червоної книги – це ліси. У нас в Україні майже немає нічого, крім лісів, є зовсім трошки степу і трошки водойм. У нас немає, ну і луків трошки, але майже вся Червона книга, більше половини, це щось, що зростає або живе в лісах.